Рада знову вас вітати! Продовжується наш кольоровий тиждень. Сьогодні день синій. Він холодний і спокійний. Синій колір зустрічає нас своїм спокоєм. Це колір повітря та легкої води, струмків та річок. Це колір вічності, таємниці та глибокого спокою. Діти, а зараз уважно роздивіться свій одяг, можливо, ви знайдете у ньому синій колір. А що ж буває синім? Давайте разом з вами назвемо. Ягоди, папуга, джинси, хмарка, прапор, метелик, дорожній знак, волошки, море, кит. А зараз давайте пограємо з хмаринкою. Вона заховала продукти синього кольору. А ви, будь ласка, відгадайте та назвіть, що це. Ну що ж, ви молодці! А тепер будьте дуже уважними. Перед вами зображені об'єкти синього кольору. Уважно роздивіться їх та запам'ятайте. Скажіть, чого не стало? А тепер чого не вистачає? А зараз чого не стало? Ну що ж, і остання на сьогодні мовленнєва гра називається «Який, яка, яке». На картинках зображені об'єкти. Вам треба назвати яка, яке або який цей об'єкт. Море яке? Квітка яка?
Кит який? Небо яке? Стрічка яка? М'яч який? Супер! У вас все вийшло кольорово! А на сьогодні все. До побачення!